Розказуйте, що це за автомат такий, блядь, в кого ви потягнули його.
В бандитів.
С- Сержант, розкажи ти йому, у мене шок.
<clears throat> Капітан, е, виїхали на патрулювання і на перевірку дороги. Доїхали до кордону, де знаходився СОП. Там е, зустрі...
Ого, і що собі патрулювання, блядь?
зустрілися. Там зустрілися з...
Там же небезпечно.
Так, точно. Но ми сподівалися, там СОП е, зачистив територію. Там зустрілися з...
Ну, вони такі самі роботники, як ви, блядь, зачистили.
Зустрілися з бандитами, перестріляли їх і взяли в них цю зброю. Вже повертатися мали на базу, походу бандити образилися на нас і зробили засідку. І знищили наш хамер. Нас було поранено. В останні секунди лейтенант...
А як це так? Чекай, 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 з цього моменту поподробніше.
Лейтенант
Як це так? Хаммера знищили, а вас ні, блядь.
нас ранили дуже сильно. Тому ми затрималися.
А ну покажи.
Перевіряйте. Ось, дивіться.
Покажи, де ранили.
Нога пробита, рука плеч...
Ох, ніхуя с- А як?
плече пробите.
А чого там кров не тече?
Так нас підлатали медики соповські.
Йолка-палка, решето, блядь. Решето, блядь, як ти взагалі живий, нахуй?
Медик соповський сказав, що...
Може ти, вмр- може ти зомбі уже, блядь?
Медик соповський сказав, якби не бронежилет, то я би вмер би. Мені, в мені вісім куль було.
Єбать. І ти це все бачив, блядь?
Лейтенант, напевно, трохи раніше вирубався.
<laughs> Ні, я ж, я ж лежав рядом.
І чого йому, чого йому не поміг, блядь?
Не встигли, засідка була дуже гарно спланована, нас окружили і одночасно розстріляли.
А?
Спочатку нам колеса, коли ми вийшли з машини, почали відстрілюватися, від... застрелили трьох нападників, но нам в спину зайшли решта і розстріляли.
Угу. Знаю я ще одного такого, якого розстрілювали на кордоні п'ять разів. Добре, блядь, приводьте себе в порядок, хлопці. Латайтеся, зашивайтеся.
Слухаюсь.
Завтра знов. Тільки і був би я, я вас туди не так далеко не пустив би, блядь. Певно, лейтенант прийняв таке рішення, халатне.
М, Так точно.
Щоб другий раз знали, що він приймає халатне рішення, халатні рішення. Вдягнемо його в білий халат, і щоб другий раз знали, чи слухати його, чи ні, блядь.
Капітан, надо буде, щоб ви.
Так точно.